Бразильці і шахтар – це слова-синоніми. Гірники вміють їх продавати, вміють виводити їх на новий рівень. Минулого разу ми згадували легенд нульових. Цього разу поговоримо про тих, що в десятих карбували славу у Донецьку, а далі йшли підкорювати європейські вершини. Друзі, за мікрофоном Макс Коляда, ви на каналі Трибуна. І це обіцяна друга частина легендарних бразильців Шахтаря. Починаємо ми з Жуніора Мораеса. Мораес розпочав свою кар'єру в Бразилії, граючи за різні клуби, такі як Сантос та Санту Андре. Пізніше він перейшов до Європи, де виступав за румунський клуб Глорія та болгарський Ц С К А. Після чого потрапив до України, а саме у Металург Донецьк. В дві тисячі п'ятнадцятому Жуніор підписав контракт з київським «Динамо», де провів кілька успішних сезонів, вигравши чемпіонат України та Суперкубок. Однак найбільший успіх у його кар'єрі пов'язаний з виступами за донецький «Шахтар». Він приєднався до команди в дві тисячі вісімнадцятому році та став одним із ключових гравців клубу, допомагаючи виграти кілька чемпіонських титулів у прем'єр-лізі України. А в дві тисячі дев'ятнадцятому він отримав українське громадянство і був викликаний до національної збірної України, що стало важливим кроком для нього як для футболіста. У складі збірної він зіграв кілька матчів, допомагаючи команді в кваліфікації на Євро двадцять двадцять. Але вже ж Мораєш також пов'язаний і зі скандалами. Перехід з «Динамо» в «Шахтар» – це прецедент. Ну а після «Шахтаря» Мораєс повернувся до рідної Бразилії, у Корінтіанс. Далі по курсу Луїс Адріано, який приєднався до «Шахтаря» у дві тисячі сьомому році, перейшовши з бразильського клубу «Інтернаціонал», і фактично Адріано застав дві золоті епохи бразильців «Шахтаря» кінця нульових, початку десятих. У складі гірників він провів майже вісім років, ставши одним з найкращих гравців клубу. Під керівництвом тренера Мірча Луческу він розвивався як лідер атак команди та один із найрезультативніших нападників в історії клубу. Одним із найяскравіших моментів кар'єри Луїса Адріано став його виступ в Лізі чемпіонів УЄФА, де він встановив кілька рекордів. У сезоні чотирнадцять п'ятнадцять він став першим гравцем, який забив дев'ять голів у груповому етапі Ліги чемпіонів, зрівнявшись за цим показником з легендою Реала Кріштіану Роналду. Зокрема, в одному з матчів проти білоруського Бате він забив п'ять голів, повторивши рекорд Лео Мессі. За час перебування в «Шахтарі» Луїс Адріано п'ять разів вигравав чемпіонат України, чотири рази Кубок України та чотири рази Суперкубок. Одним із головних досягнень було завоювання Кубка УЄФА у дві тисячі дев'ятому році. Ну і в дві тисячі п'ятнадцятому Адріано перейшов до італійського Мілана, де провів два сезони, але не зміг досягти таких високих результатів, як у «Шахтарі». Після цього він перейшов до російського клубу «Спартак», де також виступав кілька Років. Зараз же Адріано, як і Мораес, у Бразилії та поступово закінчує свою кар'єру. Далі у нас Бернард. Футболіст приєднався до Шахтаря в дві тисячі тринадцятому році. Сума трансферу склала близько двадцяти п'яти мільйонів євро, що на той момент стало рекордом для українського футболу. У Шахтарі Бернард швидко зайняв місце в основному складі і став одним із провідних атакувальних гравців клубу. Протягом кількох сезонів Бернард допомагав Шахтарю здобувати титули в українській прем'єр-лізі, Кубку України та Суперкубку. Завдяки його техніці, швидкості та вмінню створювати небезпечні моменти на фланзі, він відігравав важливу роль в побудові атак команди. Його дриблінг і вміння проходити суперників робили його особливо небезпечним на міжнародному рівні, особливо в матчах Ліги чемпіонів УЄФА. Бернард також мав успішну кар'єру на міжнародному рівні. Він був викликаний до національної збірної Бразилії і взяв участь у чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року, який проходив власне у Бразилії. На цьому турнірі він став особливо відомий після матчу з Німеччиною, хоча той результат залишив сумний слід в історії бразильського футболу. Після кількох успішних сезонів у Шахтарі Бернард залишив клуб і в дві тисячі вісімнадцятому році як вільний агент підписав контракт з англійським клубом Евертон. В стані ірисок він грав кілька сезонів, демонструючи свою технічну майстерність і допомагаючи команді в матчах А П Л. Але закріпитись не вдалося, і потім, вже після вояжу по заробіткам, тридцятидворічний вінгер повернувся до Бразилії. Здається, що до кінця так і не реалізувавши свій шалений потенціал. Далі у нас Фред. В дві тисячі тринадцятому році футболіст підписав контракт із Шахтарем та розпочав європейський етап своєї кар'єри. Трансферна сума склала приблизно п'ятнадцять мільйонів євро. У Шахтарі він швидко став ключовим гравцем команди і допоміг клубу виграти купу трофеїв. Фред виділявся своєю здатністю контролювати гру в центрі поля, виконуючи як і захисні, так і атакувальні функції. Він часто діяв як центральний півзахисник із завданням переходу від оборони до атаки, завдяки чому його вважали незамінним у складі Шахтаря, що в підсумку привернуло увагу Манчестер Юнайтед, у стан якого він перейшов у дві тисячі вісімнадцятому році. Сума трансферу склала п'ятдесят два мільйони фунтів стерлінгів. В ем ю він спочатку стикався з труднощами адаптації до швидкого та фізично вимогливого стилю англійської прем'єр-ліги, проте з часом він зміг стабілізувати свою гру і став одним із ключових півзахисників команди. Зараз Фреду тридцять один рік. Він виступає за Фенербахче Моуріньо і, здається, це один з чудових прикладів селекції гірників.
Несподівано високо у нас Тайсон і Марлос. Чому? Бо тільки в Шахтарі, на жаль, і реалізувались. В дві тисячі десятому році Тайсон перейшов до українського клубу «Металіст» і вже в тринадцятому році перейшов у стан донецького клубу, що стало ключовим моментом у його кар'єрі. Він швидко закріпився в основному складі команди та став одним із лідерів Шахтаря. Протягом свого перебування в клубі Тайсон допомагав команді вигравати численні трофеї і феєрити в Лізі чемпіонів. Його здатність діяти на фланзі, створювати гольові моменти та виконувати небезпечні удари по воротах зробило його одним із найсильніших гравців української прем'єр-ліги за весь час. Тайсон також мав досвід виступів за національну збірну Бразилії. Він дебютував у дві тисячі шістнадцятому році у футболці своєї національної команди та взяв участь у кількох матчах, включаючи кваліфікаційні зустрічі на чемпіонат світу вісімнадцятого року. Тайсон виступав за Шахтар аж до дві тисячі двадцять першого року, коли й повернувся до Бразилії, до рідного Інтернаціоналя. Історія з Марлосом схожа. У дві тисячі дванадцятому році Марлос переїхав до України, де приєднався до харківського «Металіста». У складі жовтих він продемонстрував свій високий рівень гри, ставши одним із найяскравіших гравців команди. Завдяки своїм технічним здібностям, швидкості та дриблінгу Марлос був ключовим гравцем у атаках харків'ян. Після чого в чотирнадцятому році він підписав контракт із «Шахтарем», де став важливою фігурою на довгі роки. Пара Марлос і Тайсон на різних флангах атаки просто штормила всю українську прем'єр-лігу. Марлос у дві тисячі сімнадцятому році навіть отримав українське громадянство, і це дозволило йому виступати за національну збірну. Шкода, що їм не вдалося реалізувати себе у Європі. Фактично всі свої праймові роки вони провели у нас. Далі по курсу Дуглас Коста. В дві тисячі десятому році бразилець перейшов до донецького «Шахтаря» за шість мільйонів євро. І під керівництвом Мірчі Луческу він значно розвинув свої навички і став незамінним гравцем у системі атак «Шахтаря». В складі гірників Коста також брав участь в багатьох матчах Ліги чемпіонів, де демонстрував високий рівень гри і забивав просто шалені м'ячі. І в дві тисячі п'ятнадцятому році вінгер підписав контракт з німецьким грандом, з Баварією. Сума трансферу склала близько тридцяти мільйонів євро. У Баварії він швидко зарекомендував себе як важливий гравець на фланзі атаки. У перший же сезон він справив величезне враження своєю швидкістю, технікою і вмінням створювати гольові моменти. Потім був Ювентус, і Коста усюди грав на рівні.
Далі по курсу вілліан. Він приєднався до клубу в дві тисячі сьомому році і став ключовим гравцем Шахтаря. Його техніка, швидкість і дриблінг зробили його важливим гравцем для команди. Особисто ж я запам'ятаю його шалені зміщення під праву ногу з флангу і удари в дальній кут. Вілліан чудово себе зарекомендував і в дві тисячі тринадцятому році перейшов до англійського клубу Челсі, де він провів кілька дуже успішних сезонів, вигравши чемпіонат Англії, Кубок та Лігу Європи. В Челсі він заслужив репутацію універсального гравця, здатного вести гру на високому рівні та бути лідером на полі. Навіть ставав гравцем року в стані аристократів. Після завершення свого контракту з Челсі у дві тисячі двадцятому році вілліан приєднався до лондонського Арсенала, але після одного сезону залишив клуб і повернувся до Бразилії, де підписав контракт із Корінтіансом. Але і далі Вілліану було мало, він повернувся в А П Л і зіграв сезон у Фулгемі. Далі був коротенький вояж в Олімпіакос і знову Фулгем, де він і понині. Йому вже тридцять шість років, і аналогічно, як і з Дугласом Костою, хто зупинить цих легенд? Ну і перше місце в рейтингу бразильців Шахтаря періоду десятих – Фернандіньо. Він приєднався до клубу в дві тисячі п'ятому і став одним із ключових футболістів. Численні трофеї, Кубок УЄФА, феєрія в Лізі чемпіонів. Він зарекомендував себе як надзвичайно технічний і тактично грамотний хавбек, який вміє як і оборонятися, так і підтримувати атаки. В дві тисячі тринадцятому році Фернандіньо перейшов до Манчестер Сіті, де провів багато успішних сезонів. Кілька титулів чемпіона Англії, Кубку Ліги та Кубку Англії. Став важливою частиною домінуючого стилю гри команди. Його здатність читати гру, перехоплювати м'ячі та робити точні передачі зробили його одним із найкращих хавбеків у А П Л. Крім того, він став капітаном Сіті у пізніші роки своєї кар'єри у клубі. На міжнародному рівні Фернандіньо також досяг чимало. І після довгої затяжної кар'єри в Манчестер Сіті Фернандіньо повернувся до Бразилії, де в дві тисячі двадцять другому році закінчив кар'єру. А вже ж хочеться вірити, що кейсів як з Фернандіньо, чи Вілліаном, чи Дугласом Костою буде ще більше. Шахтар свого часу виховав нереальну кількість потужних бразильців. А на сьогодні, друзі, це все. Ми згадали найпотужніших, на нашу думку, бразильців періоду десятих років. Кого забули, кого варто було згадати також, пишіть у коментарі. Ну і обов'язково ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалось. На сьогодні це все, обов'язково почуємось.